Зеленський скликав засідання у спецформаті. У кабінеті зібралися Залужний, Буданов, Малюк і не тільки. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Військовий кабінет у спеціальному форматі. Про те, що усіх викликав на нараду, повідомив сам президент Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Усі доповідали про роботу, у тому числі головнокомандуючий З С У Валерій Залужний, начальник розвідки Кирило Буданов та голова С Б У Василь Малюк. Окрім цього, в кабінет скликали усіх інших командувачів. Присутні були також Олександр Сирський, Олександр Тарнавський, Андрій Гнатов, Едуард Москальов, Юрій Содоль. І кожен із них доповів, що відбувається на тій ділянці фронту, за яку вони відповідають.
Заслухав їхні докладні доповіді щодо своїх напрямків оборонних і наступальних дій, спеціальних завдань. Відверта розмова на найважливіші теми, план подальших дій з конкретними термінами і розрахунками, підкріплений постачанням від наших партнерів і власним виробництвом, нарощування спроможностей нашого оборонно-промислового комплексу, узгодили позиції, рухаємося далі.
Нагадаємо, що напередодні на всю Україну прозвучало кілька гучних заяв. Зокрема, Зеленський під час саміту Кримської платформи у Празі заявив, що З С У вдалося не лише потопити російський флагман на Чорному морі, але й змусити окупантів боягузливо втікати.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів.
Мова йде про одні з найуспішніших атак, руку до яких доклали в тому числі С Б У та розвідка. Українським військовим за останні місяці вдалося знищити штаб Чорноморського флоту Р Ф, мінуснути генералів та потопити кілька кораблів, які пускали по Україні ракети. Але зробив таку заяву президент обережно і водночас з інтригою, зазначивши, що контролю Україна над Кримом поки що немає.
Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде, це питання часу.
Раніше гучні заяви робив і головний розвідник України. Буданов припускав, що війну можливо було б закінчити до кінця дві тисячі двадцять третього року, але прогноз не збувся. Зараз він каже, що, на жаль, ситуація змінилася, а сили оборони вибилися з графіку і зазначив, до цієї війни готовим не був ніхто. А Росія може воювати ще досить довго.
По оцінці економіки, без особливих проблем Росія може її собі дозволити до двадцять п'ятого року, за кількістю техніки до двадцять шостого року максимум, можливо, трохи швидше, тому що темпи відновлення техніки, які відбуваються зараз у них, не такі високі.
Тобто ми виходимо з вами десь на двадцять п'ятий рік. По людському ресурсу, очевидно, що їх вистачить надовго.
Але надії, що до Криму реально дійти до кінця дві тисячі двадцять третього року, Буданов прямою мовою не спростовував. Тож надії не полишаємо, але й не забуваємо, що для успіху З С У їх потрібно всебічно і постійно підтримувати, бо ворог не спить. Наразі ж росіяни не полишають надію оточити Авдіївку, але добре отримують там по зубах.
Сегодня самолет может нам. Да ладно, да? Сегодня самолет двадцать пятый? Да. Все, завис там на И сразу срываемся. А вот получается результат.
Красавцы вообще! Работаем, работаем!
Падает, падает.
Туди, нагадаємо, днями їздив і сам Залужний, аби з командирами відпрацювати подальші кроки.
Із командувачами і командирами бригад, які виконують завдання на Авдіївському напрямку, визначили послідовність наших кроків із урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів.
В Генштабі кажуть, лише протягом двадцять п'ятого жовтня на фронті відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Окупанти завдали п'ятдесят авіаційних ударів та здійснили сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях військових З С У, так і по мирних населених пунктах. Ситуація складна, але одне ми знаємо точно – Україна переможе. Дякуємо З С У і не припиняємо підтримувати наших захисників. А як ви допомагаєте армії? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!